Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Hot Pursuit 2010. І ми на цей раз на стороні поліцейських будемо затримувати порушників. Так що давайте оцю тачку виберемо. Так, менш ніж за 3 хвилини треба затримати цього порушника, щоб отримати золоту медаль.
All units in pursuit of a Zonda.
Нічого собі. На якому гіперкарі порушник ганяється.
Confirm, patrol. Intercept unit en route.
Я навряд чи його так наздожену.
Central Command has authorized the use of all available equipment and resources for this pursuit. Use any means necessary to stop him.
Ну, спробую.
Move in.
Хоча з першого разу навряд чи в мене це вийде. Так, може йому... Бляха-муха. Ось так тобі. А, так він мені зараз вгатив. Нічого. А, шипи випустив. У нього нічого не вийде. Нічого собі він відривається. Давайте... А, я гелікоптер застосував. Може, гелікоптер його спинить. Бляха-муха. А керування в цій тачки слабувате.
Down. All units, we are being jammed.
Нічого собі, бляха-муха, блокування застосував.
Eyes on target.
Гаразд. Зараз це застосую.
EMP activated, acquiring target lock.
Ось так тобі. Ось тобі. Нічого собі маневрує він. Я промазав із шипами.
Spike strip deployed. We are showing spike strip deployed at your location.
І блокування застосував ще.
All units, you are clear to use spike strips. I repeat, spike strips are now authorized. Over.
Так, іде він на цей раз. Так, огорожу я вистав.
That's confirmed. Your roadblock is in position.
Нічого собі він зупинився. Ось так тобі. Доїздився, чуваче.
Officers have the suspect in custody. This thing is over.
За 1,5 хвилини і золоту медаль я отримав. О, винагорода мене очікує.
Нова поліцейська тачка. Chevrolet Corvette ZR1. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!